Підбиваючи підсумки року, що минає, правильно буде почати саме з допомоги силам оборони та розбудови в місті ветеранського простору. Як ви знаєте, за роки повномасштабної війни Дніпро передав на потреби війська загалом близько восьми мільярдів гривень та п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів комунальної власності. Згадуючи минулорічну історію, коли через тиск і надумані кримінальні справи мерію фактично позбавили можливості купувати те, що у своїх заявках нас просять оборонці, цьогоріч, у двадцять п'ятому, ми зосередилися суто на виплатах прямих грошових субвенцій. Кошти на закупівлю необхідного отримали загалом майже шістдесят бойових підрозділів, і у бюджеті на двадцять шостий рік, попри те, що держава вилучила у міста майже десять мільярдів гривень, програма підтримки Сил оборони складає п'ятсот мільйонів гривень, півмільярда. Це на суби, це тільки силам оборони. А, а також на відновлення міста після ворожих обстрілів та інші пов'язані з війною витрати Дніпро виділяє більше ніж сімсот мільйонів гривень. Тож, незважаючи на те, що у міста, як і у всього місцевого самоврядування, щороку забирають гроші, ми і надалі допомагаємо військовим і робимо це на всіх рівнях. Саме тому у Дніпрі